Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Ну що ж, ось, так би мовити, на сайті швейцарського уряду з'явилося повідомлення про те, що Ірак і Йорданія відкликали власні підписи під комюніке Глобального саміту миру. Ну, раніше було відомо, що документ підписали 80 країн, ну тепер виходить 78. І, ну, люди запитують один одного, навіщо було підписувати це комюніке для того, щоб потім відкликати свій підпис. Це чистої води маразм. <laughs> Так. Це просто, ну, виставить себе на весь світ як якихось абсолютно несерйозних людей, несерйозних держав, з якими не варто мати справу. Тому що сьогодні вони так, завтра вони інак. Ні, це не просто так. Ще що пишуть і говорять деякі люди, що їм, так би мовити, заплатили. От вони підписали цей комюніке, поставили свій підпис, так, повноважні представники цих країн. Їх для того і послали, щоб вони туди нібито підписали, так. Але їм після цього заплатили цій країні, ну хто ж, московити андрофаги, і велику суму. Це ж все робиться, ну, дуже просто. Це не обов'язково, щоб воно йшло від московитів андрофагів. Це може бути, так би мовити, безпроцентний кредит від якогось банку, так, в якому лежать московські гроші на цифрових рахунках. І Бог його знає, хто відкиляє, що і як воно надійшло. Ну, дивись, кому вигідно. Ще з стародавнього світу писали і греки, і римляни, і тоді ти будеш знати, хто це все зробив. Так. Я вважаю, що їм заплатили не до того, а після того, <laughs> як вони підписали. Чи навпаки, ну давайте подумаємо. Тому що от люди отак кажуть, що після того, як вони підписали, їм заплатили. І вони відкликали. А я вважаю, що їм заплатили Перед цим всім самітом, глобальним самітом миру. Так. Вони приїхали, так би мовити, туди для того, щоб підписати це все. І, звичайно, після того, як вони підпишуть, відкликати. Розумієте, в чому тут, так би мовити, ефект набагато більший? Так, коли ви підписали, то це одноразовий акт. Так, одноразовий акт відбувся. Так, підпису. Ніби одна людина підписала. Хай там 80 чи 90 чи 100 країн підписали. А от коли відкликають уже підписи, то це одна країна відкликала, друга країна відкликала. Я не здивуюся, що ще хтось відкличе свої підписи, яких послали туди спеціально для того, щоб вони підписали, а потім відкликали. Ви розумієте думку? Так. Там же ж тисячі людей, цілі інститути сидять у Московії, які, голову взявши в руки, думають над тим, а як би зробити так якусь каку для людей, як би зробити каку для України, як би зробити щось погане для країн Заходу і так далі, і тому подібне. Так. Так що тут нічого дивуватися. Так. Це все іде від московитів андрофагів, щоб посилити, оце дивіться, вже люди не обговорюють результати саміту, обговорюють питання, що дві країни відкликали свій підпис. І це, виявляється, є головним.